Доброго дня! Ваша студентка четвертого курсу В С П П П Ф К Н Т У Х П І Анур'єва Катерина. Я буду представляти вам проект «Генератор сертифікатів». Останні чотири роки ознаменувалися нам всесвітньою пандемією, повномасштабним вторгненням, а з ним і дистанційна освіта, яка набрала своїх обертів. А з нею й онлайн самоосвіта, онлайн-курси та неформальна освіта. Сертифікат – це такий документ, який е, підтверджує факт вашого підвищення кваліфікації. І саме тому потреба в застосунку генератор сертифікатів є досить актуальною. Е, За допомогою цього застосунку ви можете не тільки вводити свої дані та обирати шаблони, а також е, завантажити або роздрукувати свої сертифікати. Це є клієнтський веб-застосунок, е, він створений за допомогою технологій H T M L, JavaScript та C S S. Він повністю адаптивний, тобто ви можете відкрити його на свого, своєму мобільному телефоні і скористатися ним. Він є повністю публічним, його коди розташовані на GitHub-репозиторії. Даний GitHub-репозиторій був створений у ході практики технології розробки програмного забезпечення, саме тому там доступна повний, доступний повний пакет проєктної документації. В даній практиці я була розробником та проєктувальником. Е, сайт опублікований з допомогою GitHub Pages. На даному слайді ви можете бачити Q R-код, який ви можете відсканувати та е, перейти на сам репозиторій. Е, на даному слайді ви бачите Q R-код на посилання нашого сайту. Давайте перейдемо і подивимося, що це за репозиторій та за сайт. Давайте спочатку я вам продемонструю репозиторій. Ви бачите файл readme, в ньому є опис всього нашого проєкту, що це репозиторій з матеріалами для практики з технології розробки програмного забезпечення та тему проєкту. Коди знаходяться у гілці Web, також бачите Docs, і в ньому розташовані всі вихідні коди. Я думаю, більш детальніше ви можете це самі переглянути. Давайте я краще вам продемонструю наш самий е, сайт. Як ви бачите, зверху є наш логотип і довідку по використанню. Давайте подивимося, що це таке. Воно перекидує нас на наш репозиторій, де вказана наша інструкція, довідка з використання продукту та часті запитання та відповіді. Як бачите, тут все є, тут можна зв'язатися з розробниками, також довідка сама, тобто от скріншоти, все тут чудово видно. Давайте я вам продемонструю, як даний е, проєкт працює. Введемо назву заходу. Я вже підготувала заздалегідь, тривалість буде одна година, прізвище та ініціали викладача. Плюсом даного застосунку є те, що ви можете обрати кількість своїх учасників, скільки вам потрібно. Зараз я виберу один, І введу своє прізвище та ім'я. Натискаю кнопку «Додати». Як ми бачимо, що нам пише, що дані наші додались. Давайте, я хочу вибрати оцей шаблон, але ви можете бачити, що тут є безліч різних шаблонів, як англійською мовою, так і українською. От, тут ми можемо подивитися, як наш сертифікат буде виглядати. Насправді він буде менший, це просто на застосунку такі у нас поставлені формати ширини та висоти. Далі ми можемо бачити кнопку «Друкувати» та «Експорт з пі ді еф». Давайте спочатку подивимось на експорт з пі ді еф. До речі, забула зазначити, що дата, коли ми робимо цей сертифікат, формується автоматично. Як ми бачимо, у нас сертифікат завантажився, давайте його переглянемо. Як ми бачимо, все у нас тут виглядає чудово. А тепер давайте переглянемо на наш друк. Як бачимо, наш друк теж працює чудово. Все у нас працює чудово, застосунок працює коректно. Перезавантажимо, як бачимо, всі дані наші стерлися. Внизу у нас є копірайти та можна зв'язатися з розробниками. І наостанок я хочу зазначити, що будь-які досягнення мають бути відзначені. Дякую за вашу увагу.